Поріжеш чи почистиш?
А що треба зробити, до речі?
Ну і те, і те почистити.
І давай і почищу, і поріжу. У 15-му році був мобілізований до Збройних сил України, і я отримав поранення, внаслідок чого втратив руку і ногу.
Якщо пошукати, то є дійсно дуже простих максимально, яких ти там з кількох інгредієнтів.
Чай, наприклад. Я зараз думав, опять щось буде жужжать.
Хочеш ти?
І можу і почавити, можу і порізати, без різниці.
Зараз на прикладі Сергія Храпко, який приготує дуже смачні страви, ми побачимо, як це можна зробити.
Готуємо кнедлики. Це така суміш україно-азійська. Бо чому азійська? Бо наші кнедлики готуються на борошні, азійські готуються на кукурудзяному крохмалі. І в них виходить інша структура, вони більш такі пружні. Багато людей думає, що кулінарія – це складно. Так, є дуже складні рецепти, багатоетапні. Якщо пошукати, то є дійсно дуже простих максимально, яких ти там з кількох інгредієнтів.
Чай, наприклад. Ага, даже я зараз думав, опять щось буде жужжать.
Хочеш ти?
Ні-ні-ні, я якби не претендую, і можу і почавити, можу і порізати, без різниці. Гриби — це моє. Я їх можу і різати, можу і їсти.
Дрібненько.
Дрібно, це наше. Все одно ножичком знімаю, тому, в принципі.
Ну, гриби можна використовувати для засмажки морожені, в сезон, звісно, свіжі. Можна не обов'язково білі, білі просто це ж зовсім інша історія, тому можна тут погратися.
Ну, так ок.
Чудово.
Ну, єдине, що, власне, погано з цього картоплі, те, що її просто давить буде важко.
Ну і так.
А на смак, я так думаю, вона нам ще відіграє.
Ну, слухай, ну ти чемпіон по дрібному нарізанню.
Тут не поспориш. Я коли заморожую укроп, ну, промив, просушив, і потім починається це нарізання, знаєш, таке. І це такий процес. А люблю, щоб було нарізано, ну, в пиль прям, от якщо про укроп ми говоримо, наприклад, да, там.
Це ти маєш любити страви, є така табулі. Це кускус і дрібно-дрібно в пиль овочі. Це багато зелені, томати, огірок.
От зараз я згадав, що я чув все ж таки, але не коштував.
Так, ну і тісто для кнедликів традиційно, воно небагатокомпонентно, легко готується. Ти можеш їх накрутити і там заморозити, наприклад. В картоплю ми зараз традиційно вводиться борошно, але я ж повторюю, що ми будемо кукурудзяний крохмаль додавати.
Ну, тобто, це не принципово.
Ну, сподіваюся, що відчуєш трошки різниці, що в них вони більш пружні виходять за рахунок крохмалю.
Ну, все, і робиш маленькі кульки.
І які у нас маленькі кульки.
Ну, можна по столу катати так.
Катать, так?
Глобально вони невеличкі мають бути.
Дебютний перший, якби, це мій тарабанився.
Сенс у тому, що просто вони одночасно зварилися. Ніяке те, що людина робила одними руками там якусь певну кількість, не може вийти ідеально однакове.
Ні, ну є ж ці приколясики, слухай, там формочки всякі різні, куди шльопнув і воно.
О, так це вже не руками, це вже на 100% хендмейд. Знову ж таки, цю страву можна з дітьми робити.
О, це б тут зараз би було б уже мені тут.
Діти, ну, мені здавалося, що всі люблять щось.
Ні, так все, да, цей от творчий бардак їм всім нравиться. А потім доходить вже такого до фінального етапу якогось, да, там до чогось дійшли, якогось ідеала там. Бо ще починається така монотонна робота, коли вже закінчується от щось таке, там, да, нарізання, пересування, оце. А це вже що, стоять, треба ліпити. Тако, ну це один, два, три, потім починається, фух.
Ну, для дітей, до речі, можна ще їх побавити. Якщо ти додаси в тісто там буряковий сік, то буде там червоного кольору, рожевого, так.
Рожеве, якесь, да.
Розформували бульбу картоплі, щоб зробити маленьку, знову ж таки, картоплю.
Я ж кажу, вона повертається к істокам.
Як ти впорався от на початку?
Та у моєму випадку все було дуже просто.
Ну, це не може бути ніяк, в ніякому випадку, мені здається, просто.
А вийшло саме так, тому що я себе бачив вже під час поранення, власне, на полі. І я вже знав, що в мене немає руки. І розумів, що не зрозуміло, що там буде з ногою, бо на той час вона ще була.
Угу.
От, хоч там в непристойному вигляді. От, тому я вже тоді вже якось, знаєш, для себе вже розумів, що якби.
Ну, ти типу, психологічно сприйняв це.
Ну да, вже якби не хорошо, не було би ще гірше.
Ну, мені здається, що
Але зрештою сталося трошечки гірше, але не критично. Тому що, ну, живий то я залишився, і це найголовніше. Маса речей просто-напросто, як ти казав, методом проб і ошибок. Я поріжу.
поріжеш чи почистиш?
А що треба зробити, до речі?
Ну, і те, і те почистити, поріжеш.
І давай я почищу і поріжу. Ну, власне.
Так незвично, що
Скажи, нічого робити не треба. <laughs> Тоді буде, це буде ось так от.
важко буде.
От, тому що чистити, як і нарізати, потім вона крутиться, тікає кудись постійно, тому ми чистимо саме ось таким макароном. Ну, я, власне, так це роблю. Пойдемо таким вредним і коварним путем. Так, бува така, що натиснеш, слухай, навіть елементарно, і вона все чистенька, така все, вся шкірка одлетіла. А бува, що от так треба було і погратися трошки.
Але зрештою вона, коли лежить на одній стороні
Ой.
і нікуди не тікає, це доволі зручно.
Давай скину сміття.
Щас я оце що ти хвостики ці подрізаю. Просто мілко, знову ж таки. Всі ці ну, побутові речі методом проб і ошибок. І пошло-поїхало. От. Тому десь щось підковиряв в інтернеті. От, і все, чому я навчився і, в принципі, можу і не можу, це, власне, все досвід, ну, власний.
Угу.
Експерименти, випробування і так далі і тому подібне. От, то ці от моменти соціальної реабілітації, де там проходять вони.
Ну, мені здається, що це залежить від психологічної, ну, сили чи стану.
Однозначно.
Бо для когось, можливо, якраз і відчуття, що життя зупинилося, знаєш, і тебе.
Ну, справа в тім, що я вже багато разів повторював, для мене, власне, нічого не змінилося, слово взагалі.
Угу.
Я все те, що роблю зараз, я робив раніше. Тобто я так само готував і раніше, просто це було з двома руками.
Угу.
От, так само я роблю це і зараз. Ну, що змінилося? Змінилося трошечки все в яку сторону. Стало довше. Просто множимо на 2. Тобто, якщо,
Ну, слухай, ти дрібниш так швидко, що, ну, тобі мають багато позаздрити, багато людей.
ну, так ок, чи можна ще там якось дрібніше?
Ще трошки дрібніше. Може підкласти туди?
Ні, вона не їздить. Стандартно все, що м'ясорубка використовується, ну, використовую, так, дійсно, там як якийсь фарш треба зробити, то аж бігом. Має бути взагалі мілесенько, да?
Ну, ні, не в пиль. Отут от вже чудово прям.
Угу. Тобто все кухонне приладдя, в принципі, я особисто використовую ну, в звичайному режимі. Я нічого там не додаю, тобто звичайні дощечки. Ну так, дійсно, там під дощечку підкладаю, бо тікає періодично.
Ну, це роблять. Давайте прям сюди скидай.
Естетично.
І чесничок.
Це я болтовня, концентрація зменшується. Починаєш портачити.
Це творчий процес.
Ну,
Я так бачу.
справа в тім, що раніше кількість таких важкопоранених була трошечки інакшою. І темпи появи таких людей дуже великі, і всі ці люди, всі вони різні. До речі, кухня – це уматова штука в таких моментах.
Що?
Я іноді реально стою, це для мене такий процес. Ой.
Так, сюди ми нашльопали масло з вершкового, так нормальненько, я так бачу, да?
Нормальненьке.
Я в таких об'ємах масла вже не пам'ятаю, коли використовував.
Прянощі.
Ні, ну я використовував, але також, щоб одним махом півпачки на цей.
Ну, слухай, тут же ж у нас, ну, картопля, по-перше, любить масло. По-друге, нас.
Я коли почув слово засмажка, я думав, що це зараз буде ще шкварочки, там будуть всі діла.
Ну, вибач, сьогодні вегетаріанська їжа.
Да. Я і зараз реально дивуюсь іноді. Борщі рибні, це для мене взагалі щось. В Полтаві там карасі, от вони активно там використовують.
Угу.
Але ну, за мене взагалі це борщ з рибами будь-якими. Ну, це таке, ну, це не борщ, це юшка. Ні, це борщ.
До цього теж борщі були зовсім іншими, бо не було томатів, не використовували.
Ну так, да, там продукти трошечки змінилися.
Характерною ознакою борщу є щось кисленьке. Тобто зараз томати додають, раніше буряковий квас, бо це простіше було робити.
Угу. Ну, він у нас був просто в асортименті, скажімо так.
Мгм. Але традиційний вигляд так, сучасного борщу, він ну, новенький.
Ну, чесночок. А чому чесночок потім, а не одразу?
Щоб він протомився, ну, типу, щоб він не смажився, він томився. Ну, в деяких стравах його одразу додають, в деяких стравах краще пізніше.
Так, я так розумію, може його просто залишити, щоб він собі доходив.
Всплили трошки, і там через хвилину можна вже перекидати буде на пательню.
Ага, то ми їх сюди.
Угу.
Ага, яка технологі.
Ну, це хоча у нас ще грибів там немає, тому ми, певно, поки перекладемо в якусь мисочку.
Ой, я б щас грішним ділом сказав, он після грибів стоїть мисочка.
Так, ну все, вже можна, пішло золотитись, можна вже і грибочки додати. Якщо ти не проти, я зелень <laughs> поріжу.
Ну, це така.
Чи залишити?
Без ножа мене ріжеш, звичайно. З'їв мій хліб.
Ну, бо ти і так, знаєш, на двох процесах стоїш там.
Так. Я вже себе прям відчуваю десь на якійсь а-ля професійній кухні вже все. Ні, ну.
Тим'ян та орегано,
Ух ти, як сразу він пішов, цей дух.
чилі. Ну, чилі за смаком я трохи додам.
Чилі. Чилі це не зовсім якби український перець.
Ну, гострий перець чого? На Бессарабії активно використовують. Так, сіль.
Так, насипаю далі, да? Чи як?
Засипай, засипай так.
Да?
Закидай.
Легкий перемішон.
Гриби зазолотилися.
Так.
Я думаю, що можеш закидати кнедлики.
Пойдем простым путем.
Логічно. І десь ополоник, ну у нас немає ополоника, півчашечки води, в якій варилося.
От, він то я щось що хотів сказати, що там щось не вистачає, бо воно є.
Зараз хвилинку протомити і додати зелені, все. Готове.
Ну, слухай, взагалі, якби нічого складного взагалі. Я вже бачу, як я це готую вдома. От, а тут якби все доволі просто, покрутив, повертів, все. То ли діло в мене газ. <laughs> Знаєте, який крути цю штуку. Ей, помішаю.
Давай. Я ще перцем тут трохи притрушу.
Дома вимочую горох зараз. Згадалася мені армійська горохова каша.
Ностальджі.
Вона, я і такої просто, як там ніде не їв просто. Ну, от вона якась так.
А ти знаєш секрети приготування?
Не знаю. Не знаю, тому у мене це постійні експерименти, знаєш.
Експериментувати можна?
Що вони туди досипали? Ну, це тайна покрита мраком. От, але це ну так реально було смачно, що просто. Ну, і бува таке, знаходиш щось таке, ой, ти захотів. От просто що зараз кидаю там якогось копченого ребра, і воно в корні міняє діло все. Так, а де саме головне, де виделка?
<laughs> Я думав, ти тільки дивитись прийшов.
Ну, слухай.
Можливо, солі не доклав, вибачаюсь.
Це good.
М'ясо не хватає.
Це добре. Ні, слухай, ні. А з перцем попав. Можливо, солі не додав, але з перцем попав.
Багато тобі? Ти дуже.
Ну, тут все на любителя. Але в цілому, ну, прекрасненько. Я вже от реально бачу, як я це буду вдома шурувати.
Ну, супер.
Красота. Я в захваті.
Ну, а я в захваті, що ти твоїми навичками. Ну, реально, мені рідко настільки дрібно і швидко люди допомагають різати. Це прям круто.
А ще, якщо ще раз повторюся, що я все це робив від до війни, тому просто недостача однієї руки трошечки вповільнила цей процес, та й все.
Ви були на каналі Дарморос. Підписуйтесь на канал, поширюйте, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Ваші коментарі, ви знаєте, будуть просувати відео, а також вони дуже, повірте, мотивують мене.